Покровський напрямок. Перші дні, да, було тяжко. Треба було копати, і стріляти, і дрони літають. Стали, трішки ворогу накидали по шиї, і якби все устаткувалося.
Все так само, як і в піхоти. Бліндажі, окопи, підхід. Ну, додається тільки вогнева. Бажано, щоб така місцевість була. Вже що ти дивишся, чим можна накрити, щоб воно сливалося.
Працюємо ми по нашому противнику, який в даний момент працювала піхота або яка в укритті по плановій цілі. Відпрацювали ми успішно, поступила команда, що є попадання, відпрацювали і зараз в даний момент в укритті. Чекаємо подальших дій. Працюємо, як тільки є які пересування, наші дрончики літають, бачать пересування ворога, чи на підходах, чи або вони питаються перейти в наступ. І зразу починаємо працювати по команді.
Готов. Я навідник міномета. Мені все рахує старшій позиції. Придає вже, як все должно бути. Готові координати, угол, приціл.
Моя робота заключається в тому, щоб скоригувати свій розрахунок. Коли дають мені координати, я должен їх розрахувати та дати цифри навіднику. Або нам буває таке, що дають вже готові цифри, приціл, кутомір, то я їх передаю. Часом я вмію орієнтувати міномет, снаряжати міни. Так що, якщо в когось там щось не виходить, я їм допомагаю.
Саме головне — це саме менше пересування на вогневій зверху. Відпрацювали, зразу в бліндаж, тільки виставляється черговий, який наблюдає за всім. Відпрацьовують кабами, відпрацьовує їхня контрбатарея, то також працює танчик, працює їхній, виїжджає. Все працює, все, що є у них, все працює. І так же само крило з зали, які літають, також все наблюдають, всі під'їзди, всі заїзди. Дуже якби представляють таку небезпеку. А потім вже направляють FPV-дрони. Трошки ми їх успокоїли, вони зараз меншими групами пересуваються, їх трошки менше стало. Напевно, трошки повибивали ми їх. Да, йдуть, йдуть. Ми якби ложимо, йдуть, вони все рівно йдуть. Малими групами, раніше йшли групами чоловік по 6, по 8, зараз групами по 2, по 3 чоловіка висуваються, ну, йдуть. Тільки легка техніка, ну таке, баги заїжджають, легкові автомобілі, там Ниві. Ізрідка таке, що там більш таке броня. Броні дуже-дуже мало броні, то що і півішок дуже багато, і так що стараються, так, тільки живу силу використовують. Крайній раз, як піймали там одного нашого противника, ну, казали, що проходить 5 кілометрів за 5 днів. Вони виходять групами по 2, по 3 чоловіка, доходять до точки, до якої-то определеної, там де бліндаж, де яке-то укриття є, Хто дійшов, залишається, ждуть наступну групу. З наступної групи може хтось доходить там чи ще. Чи через групу хтось доходить і далі знову видвигаються на іншу точку. Виявляємо, все рівно виявляємо, дронщики літають, виявляють, і ми відпрацьовуємо. Не тільки ми, дронщики відпрацьовують, всі відпрацьовують. Вся артилерія працює, не тільки ми.